Вони у операціях участь не, не приймали. Е, їхня присутність тут ніяк не вплине на боєздатність нашого підрозділу. Е, це експонати зроблено спеціально для того, щоб е, е, доводити інформацію і показувати в маси. Тому що те, що ти бачиш з картинки, е, важко уявити, як воно в реальному житті е, виглядає. Наприклад, ві п'ять модель, ви можете подивитися, що вона найменша, але вона на сьогодні потопила і уразила шістнадцять кораблів. Для вашого розуміння, ще жоден інший е, дрон не потопив жодного корабля. І саме потопив. Ураження були, але потоплення не було. Так само ві сім вона дуже гарна і ві шість вони показують, як ішов прогрес, як ішла модернізація. Якщо ві п'ять і ві шість це саме модернізація, то ві сім це абсолютно новий продукт з абсолютно новими технічними характеристиками.